Миру і добра усім, хто того прагне. Любі друзі, від того, що нема чим зайнятися, попались мені в руки отакі два полосові фільтри, я так розумію, якісь. Я їх взяв, розковиряв заради цікавості, що там знаходиться всередині. Виявляється, вони в каталогу, їх ніде немає, але елементи присутності дорогоцінних металів тут є. Признаюсь чесно і каюсь в тому, що колись розказували, що отут є золото, там отут є срібло, в каталозі його ніде немає. І я думав, це просто хлопці, їм нема чим зайнятися. Насправді, якщо вникати, то да, таке є. Немає в каталогу, але є насправді. Тому хто сам собі робить афінаж і добуває всякі кольорові метали, це буде, думаю, корисно. Я то вже зав'язав з цими ділами. Ну, звичайно, що це я не викину. Отже, два фільтри, ну, даруйте, так як я не збирався знімати, то я не дивився, що тут написано, я його не зафіксував, але я думаю, зовнішній вигляд вам що-небудь підскаже. Побачите таке залізне, беріть його і розбирайте. Ну, це були наші радянські, ще радянського виробництва. Коротше так, перший оцей во, тут він мало що в ньому є, але все ж таки є. Я беру лупу. Зараз ми її під'єднаємо до телефона і спробуємо подивитися ближче. Зробимо таку макросйомку, не знаю, наскільки воно буде ефективним. Хотів фонарем підсвітити, але частота камера відчуває. Так, ну ми бачимо, що є у нас ось зелененький елемент, не знаю, наскільки вам видно, і від нього йдуть виводи, волоски йдуть жовті. І там всередині ще є така сама капелька, і від неї також йдуть виводи. <clears throat> Так, ну це такий. Оцей фільтр, він вже більш цікавіший. Як ви можете бачити, моя мультисистема збой дає. Так, як ви можете бачити, тут вже є така більш конкретна площадка. О, і є безкорпусні конденсатори КМки. І також тут є жовті виводи. Не знаю, чи так буде добре, чи не добре, але я думаю, ви можете бачити, від зеленої, ось цього, від зеленого цього квадратика йдуть жовті виводи. Там всередині є іще безкорпусні конденсатори. Такі самі. Зараз я спробую цю штучку відкрити. І ще одна така є золота площадка.
Так. Відкрив я. Ну, хочу сказати, що відкривати не зовсім легко. Трошки навіть і небезпечно, можна поранити пальці, але не неможливо. Як ви бачите, я це діло відкрив. Ось, бачите, що всередині. І досить такий небідний цей фільтрик. Як мінімум, ми бачимо три конденсатори, дві отакі платформи, на яких знаходяться, позолота знаходиться. Ну і тут жовті волоски, а оці то, я не знаю, наскільки вони, здається, теж жовтого кольору. Отака штучка. Такий сьогодні, можна сказати, обзор короткий таких фільтриків. Тому, якщо ви бачите десь отаке діло, і ви займаєтесь цим, розбирайте, не лінуйтеся і будете мати якийсь прибуток. Ну, а я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. Бажаю всім добра, миру, злагоди, тепла. І бажаю саме головне вам чесних доходів, щоб ви спокійно спали. До зустрічі!